Обговорили взаємодії клубів та обрали нового очільника осередку. Саме так пройшли збори Федерації мотоциклетного спорту в Рівненській області. Зокрема, директор комунального закладу Рівненського міського спортивно-технічного клубу Сергій Головня зауважив, що є проблеми в роботі спортивних клубів, і попросив нового керівника звернути на це увагу.
Хотілося, щоб новий голова звернув увагу на питання, які виникають, проблемні питання в роботі клубів. Клубів зараз є декілька. Звернути увагу на ці проблемні питання, щоб усі клуби, в нашому випадку, в першу чергу, в спідвеї, здобули, розвинули нормальні відносини, співпрацювали і не заважали один одному, а навпаки підтримували.
Опісля обговорення перейшли до вибору нового керівника. Виконувач обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерезян запропонував кандидата Дмитра Соломчука.
Оскільки сьогодні вибралася голова мотоциклетного спорту, в свою чергу ми сьогодні відвідали, тому що це є наш спідвей безпосередньо, який в місті знаходиться, це є родзинкою нашого міста. І сьогодні хотілося б побачити саме голову. Я, в свою чергу, подав це Дмитра Соломчука, який теж обіцяє бути максимально піднімати рівень нашого спідвею, мотоциклетного спорту, також в області.
За цього кандидата проголосували майже всі одноголосно за.
Головою Рівненського обласного осередку Федерації мотоциклетного спорту України Соломчука Дмитра Вікторовича прошу проголосувати. Хто за? Всі за, два утримались.
Новообраний керівник Федерації мотоциклетного спорту в Рівненській області Дмитро Соломчук зазначає, насамперед на посаді хоче більше популяризувати мотоспорт.
В мотоциклетному спорті дуже багато проблем, тому що колись мотоциклетний спорт різний: мотобол, мотокрос, спідвей, інші види спорту були візитивною карточкою міста Рівного, Рівненщини. Головне – максимальну увагу приділяти для спортсменів, щоб спортсменів виховувати нових і молодих, і ті, хто є вже спортсменами, ті, хто виступає за кордоном, що вони все-таки приїздили до Рівного, до області, виступали, показували клас, мотивували молодь.
До слова, Дмитра Соломчука обрали керівником Федерації мотоциклетного спорту в Рівненській області на 4 роки. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.